Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Верховна Рада готується до майбутніх виборів. Оце так сенсація. Голова парламенту підтвердив, що вибори проведуть після закінчення війни. Наразі триває робота над ключовими питаннями. Парламентарі вирішують, як організувати голосування військових та українців за кордоном, забезпечити роботу спостерігачів і фінансування виборчого процесу. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. На Херсонщині розмінували майже сімдесят відсотків правобережжя, це понад чотириста сімдесят тисяч гектар. За словами очільника регіону, якби в області не велися активні бойові дії, розмінування цьогоріч можна було б закінчити. Однак наразі ці райони під постійними обстрілами, тому розмінувати їх недоцільно. Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Зараз команда працює ще над одним. Також секретар ер ен бе о Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні, заявив Зеленський. Біля Запорізької АЕС піднявся величезний стовп диму, повідомляють місцеві ЗМІ. Окупанти заявили про знеструмлення на тимчасово захопленій території області. Росіяни вдарили по Синельниківщині, загинуло двоє людей. Співчуття сім'ям. Унаслідок ракетного удару в Дніпропетровській області зайнялися автомобілі, пошкоджені житлові будинки, школа, амбулаторія та заклад культури. Австралія передала Україні партію танків «Абрамс» у межах оборонного пакета вартістю сто шістдесят мільйонів доларів, йдеться на сайті Міноборони країни. Загалом Україна отримає сорок дев'ять таких бойових машин, більшість з яких уже надійшли до зе ес у, а решта прибуде найближчими місяцями. Палата представників С Ш А підтримала продовження постачання військової допомоги Україні, повідомив у соцмережі конгресмен-республіканець. Документ ще має розглянути Сенат. У разі його ухвалення документ направляється на підпис президенту С Ш А. У Кремлі готують три плани на випадок дій Трампа. Президент Дональд Трамп, який вже кілька місяців при владі, розчарований жорсткістю Путіна і змінив риторику щодо Росії. За словами аналітика, Кремль більше не розраховує на особливі домовленості з Вашингтоном і готується до трьох варіантів розвитку подій. План А. Трамп приймає умови Путіна і нав'язує їх Україні та Європі. План Б. С Ш А знижують залученість у війну, залишаючи основне навантаження на Київ і Є С. План С. С Ш А повертаються до лінії Байдена. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча сто двадцять живої сили, сім Бе Бе Ем, сорок шість артилерійських систем, один ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, сто шістдесят три Бе Пе Ел А, одна крилата ракета та сто дванадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!